Компанія «МОТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас сінтайчики 240 LX, їх нові кольорові гами, вірніше. Це у нас моделька в синьому кольорі і червоно-білий. Значить, пройдемось швиденько по кожному з них. Це задньоприводний трактор на широкій резині з ледовською підсвіткою, повністю ледовська вся оптика, металевий капот, зроблена металева сітка, тільки оці молдинги пластикові зроблені. Збільшилась передня балка, зробили щось схоже, як на скаутах раніше було 240-х. Тобто збільшили балку, збільшили діапазон для розсувної колії. Резина, як я і сказав, тут 6,14 і 9,520 замість 7,520 і 4,14. Потім коробка, основна коліса йде і під виставлення діапазону, і під швидкості. Тобто три передачі вперед, одна назад, повишена, поніжена передача. Має цей трактор блокування диференціалу. Цей трактор вже LX отримали приборну панель електронного типу, не окремі датчики. Охолодження тут радіатор стоїть спереду, примусовий через помпу. КМовський 385 двигун, трьохточкова навісна система під 20-й палець, причепний механізм, який кріпиться напряму до кришки задньої. Розсувна колія трішки збільшилась і задня, тобто вал можна розсунути вже до 1,20 м габаритів. Посадка так і залишилась, крила круглі так і залишились. В комплектації два ключа, сидіння звичайне, гідравліка працює в трьох режимах. Ще на цих моделях переробили, зробили перемичку між крилами. Ну, зіп, звичайно, в комплекті. І передні крила, вони вже установлені. Значить, є також два гідровиходи на цих моделях і є вал відбору шестишліцевий, одна швидкість 540 обертів, тобто можна працювати з фрезою, з косаркою, з усім. Також є палець під причеп, якщо чіпляти. Вони приїхали в трьох кольорах, тобто це от два нових і ще бувають зеленого кольору. LX на сьогоднішній день коштують 4300 доларів. Доставка безкоштовна по Україні, гарантія на Сінтай йде один рік. Можемо доставити будь-куди. Якщо вас зацікавила ця техніка, замовляйте номер, який на екрані. Гарного дня!